Далі ми будемо говорити про книги, віддруковані шрифтом Брайля для людей, які не бачать. І зараз є проблема із матеріалами для віддрукування цих книг, щоб їх було більше, щоб можна було забезпечити усіх, хто потребує таких книг. І про це ми будемо говорити із нашою гостею. Вона є з нами на зв'язку. Це Оксана Потимко. Пані Оксано, вітаю вас. Чи чуєте ви нас добре?
Доброго дня, так, добрий день, слава Україні, вітаю усіх.
Добрий день, героям слава. Отож, пані Оксано, ми знаємо так, що ми вже про це говорили, у Львові залишилося єдине в Україні видавництво матеріалів шрифтом Брайля, було ще в Харкові. Зараз така ситуація, що тільки можна віддруковувати ці книги у Львові, і зараз виникла потреба у додаткових підручних матеріалів. Що зараз ви просите, яка зараз ситуація для того, аби друкувати?
Дякую, Олю. Ну, ви знаєте, справа розташована в ресурсному центрі Львівської політехніки. Властиво на цьому обладнанні, на цих принтерах ми друкуємо книги шрифтом Брайля для незрячих дітей. І ці книги розсилаємо в усі куточки України, а зараз ще й, на жаль, чи на щастя, багато країн Європи, куди евакуйовані наші діти. Але для того, щоб друкувати, потрібні постійні розхідні матеріали, брайлівський папір, на якому ми друкуємо тексти рельєфно-крапкові, термопапір, він надзвичайно дорогий, на якому ми друкуємо рельєфні тактильні малюнки, щоб незряча дитина могла їх побачити на дотик, обкладинки, палітурки для незрячих, для зшивання ось цих книжок, врешті сама пружина. Все дуже недешеві речі, от я зазначу лише для однієї книги палітурка коштує 190 гривень. Якщо це книга, от, наприклад, ми надрукували Астрід Ліндгрен «Расмус Волоцюга», вона є в 4 томах. Відповідно, практично 800 гривень потрібно тільки для того, щоб зробити обкладинку. Тобто це є дуже дорогі речі. Нас щороку завжди підтримує Львівська міська рада, управління соціального захисту, управління культури. Нас колись підтримував Український культурний фонд. От, нас підтримують різні партнерські благодійні організації, «Вплив», там, Cargill Animal Nutrition, компанія Елекс. Але зараз війна, і тому всі проекти є фактично закриті, все скеровано на те, щоб підтримувати Збройні Сили України. І це правильно. Але, знаєте, є й соціальні питання, от, зокрема, книги, тому що треба врахувати, що незряча дитина, особливо зараз, після 24 лютого, ті, хто евакуювалися за кордон, вони трошки вільніші. А ті діти, які залишилися в Україні, вони не є Ну, самі по собі, залежні самі від себе, вони не можуть вийти на вулицю гуляти, тому що вони не бачать, так? Вони постійно сидять в чотирьох стінах. І фактично зараз для них книга – це така дуже потужна рятівна паличка. І ми тому звертаємося до всіх небайдужих людей з проханням, власне, долучитися до того, фінансово долучитися до того, щоб перераховувати кошти на наші рахунки, я сказала на своїй сторінці у Facebook, для того, щоб ми могли закуповувати витратні матеріали, папір, термопапір, пружини, палітурки і далі друкувати ті книжки.
Пані Оксано, якщо ми говоримо про книги шрифтом Брайля, вони є дуже об'ємні, там інші листки, вони є товстіші. Чи достатньо цього, чи є де закуповувати цей папір, ці матеріали?
Ви знаєте, закуповувати, на щастя, є де, але ціни зросли просто неймовірно. Якщо ми буквально в січні купували брайлівський папір, кілограм паперу коштував приблизно 31-33 гривні, то зараз він коштує коло 100 гривень. От уявіть собі, це більше ніж в 3 рази. Так, це дійсно грубий папір, він по товщині, по щільності схожий зі звичайним папером, от ватманом, щільністю 170-190 міліграм. Тобто це є спеціальний папір. На кілограм його йде 80-90 до 100 листочків. Ну, щоб було зрозуміло, щоб надрукувати, от я привела вам приклад. Расмус Волоцюга, всі знають, як ця книжка виглядає звичайно. Ну, от шрифтом Брайля це є 4 грубезні томи формату А4. Ну, от схожа ситуація, от ми зараз надрукували, наприклад, Андрія Бачинського, ми надрукували Марію Павленко, цілу серію «Русалонька із 7 В». Ну, от четверта частина цієї серії, так, «Русалонька із 7 В», це 5 грубих томів. П'ята частина – це 4 томи, третя частина теж 4 томи. Тобто, уявляєте собі, навіть якщо ми робимо невеликий тираж 30 примірників, то 30 примірників в 5 частинах – це 150 книжок. Тобто це є дуже при тому, що ми не витрачаємося ні на заробітні плати, ми витрачаємося тільки на витратні матеріали. Оце слід врахувати. Тобто фактично наші книги є чи не найдешевшими, ну дійсно найдешевшими в Україні, це правда.
Я нагадаю нашим слухачам, що ми говоримо із Оксаною Потимко, керівницею ресурсного центру Львівської політехніки, яка зараз ситуація із книгами шрифтом Брайля, як друкують, що потрібно для цього. І якщо ми трошки відволічемося від цих книг, ви продовжуєте далі різні проєкти, над якими працюєте, і, зокрема, працюєте над аудіокнигами.
В ролях зараз, так. І також, якщо ви раніше запрошували акторів, людей, які озвучували ці книги, то зараз також долучаєте і незрячих дітей, і чи є потреба також, можливо, у волонтерських голосах, які можуть озвучувати ці книги?
Олю, якщо ці люди знають, що вони хочуть це робити дуже заповзято, тому що це не є робота на годину, це є постійна системна робота. Якщо вони знають, що вони горять цим, знають, що в них немає жодних вад мовлення, то, звичайно, ми їх чекаємо. Чекаємо їх за адресою вулиця Митрополита Андрея, 3, кімната 39 на першому поверсі. Це у Львові. Але ви от згадали, дуже добре, що ви згадали за аудіокниги. Це такий, знаєте, наш новий напрямок роботи. Ми його другий рік поспіль, лише кілька книжок є, ну, не більше 10, там 5, 7, 8 книжок, які ми зробили в ролях. І, до речі, зараз ми одночасно працюємо над відразу 9 книгами, дуже різними книгами. Це і українські, і литовські автори, і інші автори, які озвучують спільно незрячі діти різного віку і, до речі, з різних регіонів України, та відомі українські артисти, яких ми запрошуємо, і артисти, і актори. І, ви знаєте, виходить щось неймовірне, але я, Олю, хочу наголосити на тому, що це не просто креативна і дуже цікава книга, яка потім легко слухається, сприймається. Є ще один великий плюс. Незряча дитина розуміє, що вона може вчитися, і вона навчається акторської майстерності у тих, хто з нею працює в студії. І вона розуміє, що в майбутньому вона може працювати диктором на радіо, мати свою авторську програму і на радіо, і на телебаченні, врешті працювати як актор над озвученням тих же аудіокниг. Це, знаєте, це розкішна перспектива, якої я, цілком певно скажу, що ще минулого року ніхто про це не міг думати в сенсі незрячих людей. Зараз ми про це не лише думаємо, а ми бачимо, що це вже стає реальністю. Тобто це ще одне таке наше маленьке відкриття, отака наша інноватика для незрячих людей, незрячих дітей.
Пані Оксано, якщо ми порівнюємо книги шрифтом, чи можемо ми їх порівнювати, так, поставлю запитання, книги шрифтом Брайля і аудіокнига, наскільки вони можуть допомагати навіть нерівноцінному бути, що важливіше тут?
Ви знаєте, і одне, і друге є дуже важливе, Оля. Вони не конкурують між собою, вони доповнюють одна другу.
Справа в тому, що книга шрифтом Брайля повинна існувати, про неї жодним чином не можна забувати. Річ у тім, що навчитися грамотно говорити і тим більше грамотно писати дитина незряча може тільки використовуючи шрифт Брайля. Так само, як зрячі дивляться очима на букви, незрячі діти ці букви бачать кінчиками пальців. Дитина не буде знати, як правильно пишеться слово, поки вона це слово не прочитає. Тому шрифт Брайля є незамінним. Аудіокнига дарує дитині, незрячій, зокрема дитині, величезні перспективи в житті. По-перше, аудіокнига дозволяє читати з емоціями, відчувати кожного героя, кожного персонажа книги, розуміти, хто добрий, хто не дуже, хто хитрий, хто підступний, хто сердитий, а хто навпаки щирий. Тобто це світ емоцій, так само вкрай необхідний для дитини, котра не бачить. Тому, ви знаєте, справа в тому, що коли ми робимо свої книги і аудіо, і шрифтом Брайля, то ми відразу в брайлівській книзі на титул ставимо QR-код для того, щоб дитина могла собі телефоном зісканувати, пальчиками його знайти, телефон слухати. Тобто це дитя може прочитати книжку пальчиками, воно прочитає пальчиками. Якщо не може з якихось причин, то послухає аудіокнигу. А діти, які, ну, скажімо так, і мають можливості фізичні і прочитати, і послухати, то вони зроблять і одне, і друге. Тим більше, що в аудіокнизі вони можуть знайти свій голос.
Так. Дякуємо, пані Оксано. Та, якщо підсумовуючи нашу розмову, то все ж таки є обладнання, на якому можна друкувати, і є можливість друкувати книги шрифтом Брайля, але потрібні кошти для придбання брайлівського паперу, термопаперу.
Дякую. Так.